Добрий ранок, Овідіопольська громада. Вшануємо світлою пам'яттю всіх, хто віддав своє життя через вторгнення Російської Федерації на Україну.
Згадаймо героїв, які боролися, загинули за наше майбутнє, невинних дітей, мирних українців та всіх наших співвітчизників.
Пам'ятаємо,
Не пробачимо.
переможемо.
Ці слова звучать як клятва на цьому священному місці в день вшанування усіх, хто причетний до Збройних сил України.
Народна мудрість стверджує, що земля може нагодувати людину своїм хлібом, напоїти водою із своїх джерел, але захистити себе не може.
Саме тому 6 грудня 1991 року Верховна Рада ухвалила закони про оборону України та про Збройні сили України. Було затверджено і текст військової присяги.
І ось уже 10 років Збройні сили України проходять випробування на мужність, стійкість і героїзм.
Вони розвінчали міф про непереможну другу армію світу і успішно стримують шалений натиск величезної імперії, яка у сотні разів переважає у живій силі та озброєнні.
Ця страшна загарбницька війна, на жаль, забирає життя кращих синів і доньок України. Ми платимо страшну ціну.
Я дивлюсь на світлини бійців, щирі посмішки, стомлені очі, сиві скроні та безліч рубців. А мій розум сприйняти не хоче.
Це не сон, не синдром маячні. Ця війна не в далекій країні, не в Іраку чи десь там в Чечні, а в вишневій моїй Україні.
Саме зараз її вояки всю країну від зла захищають. Б'ються на смерть мої земляки, кров'ю землю святу поливають.
Щоб країна війшла в майбуття вільна, сильна, без чвар та війни, віддають саме цінне – життя. України найкращі сини.
Просимо вшанувати пам'ять загиблих квітами. Всім велике дякую.
Але ніщо не може похитнути віру українських захисників у наше праве діло, у нашу перемогу над ворогом.
Вони захищають нашу незламність, нашу свободу, наше життя.
Ви – наша безпека та гордість.
Щиро вітаємо з професійним святом усіх, хто захищає і служить у Збройних силах України. Бажаємо всім воїнам міцного здоров'я та сили, незламного духу, непохитної віри у перемогу та якнайшвидшого повернення додому, до своїх родин.
Пишаємося кожним та дякуємо за вашу службу, силу духу та незламність.
Дякуємо, що можемо жити і маємо можливість планувати наше з вами завтра.
Слава героям! Слава Збройним силам України!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Всім дякую за увагу!